Дидактична гра «Знайди за зразком». Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчата, малята, а у нас вже скоро з вами новорічні свята, тому пропоную пограти в цікаву гру. Будьте дуже уважні. Нам потрібно знайти ось таку фіолетову кулю. Малята, погляньте, де вона? Ось вона, молодці! А тепер нам потрібно знайти помаранчевий подаруночок. Погляньте, де він? Ось він, які ви розумнички. А тепер наш сніговичок загубив рукавички. Де такі дві рукавички? Погляньте. Ось вони, які ви розумнички. А погляньте, яка гарненька сніжинка загубилась. Знайдіть їй подружку, будь ласка. Ось наша сніжинка, молодці малята. А найдіть жовту таку кульку новорічну. Де вона? Ось вона, які ви розумнички. А ось зараз потрібно знайти рожевий подаруночок. Де він сховався? Ось цей подаруночок, які ви уважні. А подивіться, сніговичок також хоче, щоб ви його знайшли. Де він? Ось він, сніговичок, малята, які ви розумнички, молодці.